Пам'ятаєте, колись в ці серпневі дні ми з вами готувалися до школи. Нам купляли новий одяг, шкільне приладдя. І не знаю, як ви, але я особисто дуже любила собі все детально обирати, які зошити в мене будуть, який рюкзак. Найважливіше – це був щоденник. А сьогодні ви можете навіть купити щоденники з ей ай-котиками. І коли ти приходив у школу, починалося дослідження, у кого який щоденник, які зошити. Ну, принаймні до п'ятого класу так точно. Для мене ці спогади одні з найтепліших в дитинстві. Сподіваюся, що і у вас також. Але у дорослому віці я розумію, що це може бути недоцільним, адже у всіх батьків різні фінансові можливості, і це може створювати проблеми щодо самопочуття дітей. В деяких школах США діти не займаються таким скрупульозним підбором канцелярії перед школою, тому що там діє специфічна система, яка називається Communal School Supplies – комунальне шкільне приладдя. Що це за явище, як його реалізують, які воно має переваги та недоліки і чому навколо нього точаться дебати. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Також ми дізнаємося, чому в деяких школах в Америці діти носять прозорі рюкзачки. Як завжди, чекаю від вас чарівного лайку, підписки та дзвіночка. А також ставайте спонсором мого каналу за цим ку ар-кодом. Communal School Supplies – це явище, яке відбувається в деяких школах в США, за якого учні приносять до школи набір визначених наперед канцелярських приладів, які згодом збираються в єдиний спільний набір і використовуються всіма учнями класу. Замість того, щоб кожен учень мав свій власний набір шкільного приладдя, олівці, ручки, зошити тощо, всі матеріали стають спільною власністю класу. Як це працює? На початку навчального року учні приносять з дому матеріали, які купили їхні батьки згідно списку. Зберігаються вони у вчителя, він їх збирає докупи і згодом уже по потребі розподіляє серед учнів. Сюди входять канцелярські товари, гігієнічні засоби, серветки, дезінфектори. І всі учні вільно користуються цими матеріалами протягом всього року. До переваг даної системи можна віднести такі: рівність та справедливість. Не всі родини можуть купляти дорогі шкільні матеріали, а спільні запаси урівнюють цей дисбаланс, забезпечуючи всіх учнів однаковими ресурсами.
Взять все, да и поделить.
Прихильники цього підходу стверджують, що він допомагає усунути соціальну нерівність у класі. Всі учні отримують доступ до однакових матеріалів, незалежно від фінансового стану їхніх родин. Це особливо важливо у школах, де навчаються діти з різних соціально-економічних верств населення. Батькам не потрібно витрачати багато часу і грошей на закупівлю конкретних шкільних матеріалів. Вони можуть просто внести свій внесок у спільний фонд, що часто є економічно вигідніше. Також збільшується ефективність навчального процесу. Вчителі можуть концентруватися на навчанні, швидше організовувати уроки, не перевіряючи наявність матеріалів кожного окремого учня. Також учні не повинні будуть носити багато речей з собою, що полегшить навантаження на їхню спину. Аргументи проти комунальних шкільних запасів: втрата індивідуальності та особистої власності. Багатьох батьків і дітей може не влаштовувати той факт, що їхні матеріали стають спільними. Деякі батьки вважають, що діти втрачають можливість відчувати відповідальність за свої речі. Крім того, дітям може бути неприємно втратити свої улюблені або особисто важливі речі, якщо вони стають частиною спільного набору. Скажімо, ця жінка підписує шкільне приладдя, яке буде передано у комунальну власність класу, в надії, що воно потрапить до її доньки. Також є побоювання, що деякі учні можуть використовувати більше матеріалів, ніж інші, що створює відчуття несправедливості. І це спричинятиме непорозуміння і конфлікти. Це може бути особливо актуально, якщо придбані були особливо якісні та гарні речі. Також можна враховувати такий фактор, як небажання підтримувати чужі проблеми. Батьки, які можуть дозволити собі більш дорогі речі, можуть не погоджуватися із тим, що їхнім обов'язком є забезпечувати чужих дітей. Вони можуть вважати це несправедливим і таким, що не відповідає їхнім інтересам. Тому дуже часто купується найпростіше і найдешевше. Адже для чого старатися, якщо воно може не дістатися твоїй власній дитині? Непоодинокими є випадки, коли батьки купляли якісне та гарне приладдя, а їхній дитині видавалося найпростіше та найдешевше. Дискусії також торкаються і більш важливих базових питань, як от роль школи у забезпеченні базових потреб дітей. Одні вважають, що комунальне шкільне приладдя може забезпечувати подолання нерівності, а інші вбачають у цьому проблему однаковості та урівнялівки. А це впливатиме на мотивацію та навіть на успішність учнів. Також варто враховувати культурні відмінності. У деяких регіонах така система може бути прийнятною, тоді як в інших може бути певний спротив. Дуже часто це залежить і від політичної позиції батьків цих учнів. Часто дебати навколо цих шкільних запасів просто відкривають приховані проблеми суспільства, які існують в США. Вони пов'язуються із рівністю, відповідальністю та соціальною справедливістю. Така система багатьом батькам подобається, а багато хто від неї просто шаленіє. І давайте послухаємо, хто що про це каже. Кожного навчального року і батьки, і вчителі сперечаються щодо одного й того самого списку шкільного комунального приладдя. Батьки скаржаться, що вчителі вимагають занадто багато, і що вони не вважають за потрібне вносити внесок у спільне майно. Вчителі розчаровані з позиції батьків і намагаються постійно пояснити, як працює ця система. Але ніхто ніколи не запитує запитання, яке ми насправді повинні поставити про це все. Чому ми не сердимося на школу, яка мала б купляти ці запаси? Іронія полягає в тому, що саме батьки та вчителі є тими сторонами, хто найбільше турбується про благополуччя дітей. У школі моїх дітей вимагають також сорок доларів готівкою додатково до всього шкільного приладдя. Тобто я маю викласти сто двадцять доларів готівкою додатково до трьох наборів шкільного приладдя. Нам пояснюють, що школа докупить ще додаткове приладдя до вже купленого. Вчителі пояснили, що все, що куплене батьками, відправляється у спільну корзинку, і звідти діти можуть брати рандомно все, що їм буде потрібно. І в мене немає жодної гарантії, що мої діти отримують саме те, що я купила.
Тому й купила я, власне, більш доступні товари, які б зберегли мій гаманець. Але я не проти такої системи комунального шкільного приладдя. Власне, я навіть докупила додаткові матеріали для тих діток, які нічого не матимуть в перші навчальні дні. Ця жінка працює вчителькою, і вона пояснює, що купляти найдешевше приладдя – це не дуже добра ідея, тому що воно неякісне і діти витрачають його більше. Дешеві олівці дуже часто ламаються, і їх постійно треба підтесувати. І чим більше ти це робиш, тим менше олівців. Я купила найдешевше шкільне приладдя, тому що не хочу тратити набагато більше грошей, ніж це потрібно. Вчителі в коментарях мені писали, що купляти це недобре, тому що воно неякісне. І я зараз проведу за тест, як саме малюють такі олівці, щоб переконатися в тому, що вони нічим не гірші. Тебе вже дістало, що ти повинен забезпечувати шкільне приладдя для класної кімнати твоєї дитини. Чому це має віддаватися всім дітям, коли це твої чесно зароблені гроші? Але всі знають, якою в біса малою є зарплата вчителів, і що вони на цю зарплату також повинні закуповувати обладнання для класної кімнати. Суть цієї системи взагалі-то полягає в тому, щоб кожна дитина в класі мала змогу навчатися та мати це приладдя. А ще це слідкування за тим, щоб восьмирічні та семирічні діти не поламали, не наїлися клею і взагалі були в безпеці. Вчителі також постять рекомендації для батьків, які приладдя варто купляти, а які ні. Замість того, щоб купляти дерев'яні прості олівці, варто купляти ось таку фірму, яка всім дуже подобається. Замість відволікаючих пеналів має бути простий. Клей не має мати харчових ароматів, а має бути просто клеєм. Так само і зошити повинні бути простими, не відволікаючими. Але комунальне шкільне приладдя є не єдиною цікавинкою у системі освіти США. Адже в багатьох школах в Америці є обов'язковим носіння прозорих рюкзаків. Раніше рюкзаки, як і зошити з різними картинками та іншим мерчем, були способом самовиразитися. Але сьогодні деякі школи в Америці впровадили політику прозорих рюкзаків, яка мала би захищати школи від ризику пронесення на територію зброї чи небезпечних речовин. Критики стверджують, що це стало символом того, наскільки далеко можуть зайти ухвалювачі рішень, щоб уникнути впровадження суттєвих заходів щодо контролю над зброєю, просто виконуючи прохання щось зробити після трагедії. Прихильники таких заходів вважають, що вони можуть відлякати учнів від спроб пронести зброю до школи. Але це, звісно ж, не зупинить їх повністю. Політика використання прозорих рюкзаків у школах США була впроваджена в основному як реакція на зростання занепокоєння щодо безпеки учнів. Зокрема, після інцидентів з стріляниною в школах, скажімо, як трагедія в Колумбайнській школі в дев'яносто дев'ятому році та в середній школі Марджорі Стоун Дуглас у Паркленді, Флорида, що відбулося у дві тисячі вісімнадцятому році. Ця політика спрямовується на те, щоб зробити вміст рюкзаків видимими для адміністрації школи.
Schools in Dallas, Texas are going to require clear backpacks after what happened in Uvalde. So the Dallas School District just announced that it will require students to have clear or mesh backpacks when the school year starts back.
This is a new security measure that a lot of schools in Texas are implementing after what happened in Uvalde, Texas. Now, a lot of people are upset by this and don't really think it's a good idea. The reason being is because what happened in Uvalde wasn't even done by a student. So they don't think that clear backpacks are really going to change anything.
Впровадження цієї політики спричинило значні дискусії як серед батьків, так і серед самих учнів. В першу чергу йдеться про порушення приватності. Ці рюкзаки дозволяють усім бачити, що знаходиться усередині нього, і демонструє особисті речі учнів. Зокрема, це може бути актуально для дівчаток, які можуть носити з собою різні засоби для гігієни, прокладки чи тампони. І іноді це може спричиняти дискомфорт. Крім того, багато батьків і учнів вважають, що ці рюкзаки не вирішують проблему шкільної безпеки. Скажімо, вони не заважають учням принести до школи якісь небезпечні, але невеликі предмети, чи сховати їх між книгами. Дехто вважає, що ця політика навіть сприяє стигматизації учнів, особливо в районах, де підвищений рівень насильства, адже вона лише підкреслює проблему, замість того, щоб пропонувати рішення. До речі, ця політика також передбачає, що батькам слід буде купляти нові рюкзаки, які є часто неестетичними та незручними у використанні. Також вони можуть бути менш міцними і часто рвуться. Обидва ці явища в американській освіті показують, що їм необхідно допрацьовувати проблемні питання комфорту та безпеки учнів, адже неможливо догодити всім одночасно. Але ці заходи ніяк не вирішують проблеми приватності та самовираження учнів, а навпаки навіть погіршують. Чекаю вашу думку щодо цього всього в коментарях. Чи подобається вам така система? Чи погодилися б ви купляти дітям все в спільну класну касу? Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо було цікаво, то поставте лайк та підписуйтесь. А також заходьте в мої соцмережі.